Сьогодні ще один день, коли світ втратив тих, хто більше не повернеться. Хтось був відомим, хтось жив непомітно, але кожен залишив слід. Це могли бути чиїсь батьки, діти, друзі, наставники, кохані. Люди з історією, зі сміхом, зі спогадами. І сьогодні ми зупиняємося, щоб згадати їх, без гучних слів, без пафосу, лише з повагою, і запрошуємо вас зробити те саме. Дивіться до кінця, не перемикайте, ці історії варті вашої уваги. Підпишіться, щоб не забути, а ми починаємо. У цьому місяці пішов із життя Остап Вікторович Середа, український режисер-документаліст, голос чесної пам'яті, який протягом 45 років вкладав свою душу в розповіді про людей, про втрати, про гідність. Йому було 71. Народжений у Львові в родині музиканта і бібліотекарки, Остап змалку зростав серед звуків фортепіано та шурхоту книжкових сторінок. У дитинстві він часто ховався в архівах, де працювала мати, читаючи старі газети про визвольні рухи. Батько навчив його слухати тишу між нотами, саме це, як казав Середа, і зробило з нього режисера. Вступивши до Київського театрального інституту, він спершу мріяв про акторську кар'єру, але після смерті брата на війні в Афганістані змінив напрям, вирішив документувати правду. Перший його фільм «Тінь війни» вийшов у 91-му, в рік здобуття незалежності, і одразу приніс йому визнання як голосу болю і пам'яті. У 2003-му він отримав Національну премію України імені Тараса Шевченка за стрічку «Портрети на тлі руїни», цикл про забуті села Чернігівщини. У коментарях журі зазначалося, за створення кіномови, яка рве тишу. Його роботи завжди виходили за межі кадру. Він знімав не лише факти, а емоції, іноді тремтіння в руках старого селянина, іноді погляд дитини в бомбосховищі. Часто працював один, із камерою на плечі, не маючи студії чи фінансування, але маючи довіру простих людей. «Не шукайте драму», – казав він своїм студентам, – вона завжди поряд, просто слухайте. Його фільми транслювалися в Польщі, Франції, Канаді. Але найважливішим він вважав покази в українських школах і будинках культури. Він читав лекції у Слов'янську, допомагав юним авторам у Луцьку, організував спільноту «Документаліст» – це сумління. Особисте життя його було стриманим. Він був одружений один раз, мав доньку Дарину, журналістку. Жив сам, у квартирі на Подолі, з двома котами. Любив чорну каву, фільми Бергмана і шепіт дощу на балконі.
У фіналі свого життя він хворів на серцеву недостатність, але до останнього дня монтував свій останній проєкт «Залишене світло», який завершили його студенти. В останньому інтерв'ю він сказав: «Не бійтеся зупинитися і мовчати. Саме тоді вас почують по-справжньому». Остап помер у Львові, в місті, де вперше взяв до рук кінокамеру. Його поховали поруч із батьками, з якими щонеділі він ділився домашнім хлібом і спогадами. Він залишив не лише спогади, а цілу епоху, втілену у своїх стрічках, ідеях і учнях. Цього місяця відійшла у вічність Надія Іванівна Вербіцька, українська письменниця, педагогиня, правозахисниця, яка понад 40 років залишалася совістю освітнього і літературного простору України. Їй було 68. Народжена в містечку Коростень на Житомирщині, у родині вчителів, Надія з раннього віку розуміла ціну правди. У 5 років вона вже вміла читати, а в 7 написала перший вірш про свою маму, яка ночами перевіряла зошити при гасовій лампі. У буремні 90-ті Надія закінчила філологічний факультет Київського університету і залишилася викладати українську мову в школі для дітей з особливими потребами. Саме тут, у тиші коридорів і неспішних розмовах із підлітками, вона знайшла свою справжню мову, літературну і людяну. У 2003 році її книга «Шепіт у вікно» стала лауреатом Національної премії України імені Тараса Шевченка за делікатне змалювання психології дитини в умовах війни. Це була історія дівчинки, яка втратила батька, але не втратила здатність любити. Книга була перекладена 9 мовами, а в Німеччині її включили до шкільної програми як зразок літературної емпатії. Надія заснувала громадську ініціативу «Голос у тиші», програму підтримки дітей-переселенців, створила безкоштовну онлайн-школу для сільських учителів української мови, а під час окупації частини Херсонщини таємно надсилала книги до шкіл на тимчасово захоплених територіях. Її фраза, яку вона часто повторювала на зустрічах з читачами: «Не обирай сторону, обирай серце», стала гаслом багатьох молодих письменників і освітян. Попри відомість, Надія жила скромно, у двокімнатній квартирі в Боярці. Була одружена з лісником, який загинув у автокатастрофі.
Сина не мала, але виховала двох племінниць. Любила садити півонії, в'язати шкарпетки для волонтерів і збирала рецепти забутих українських страв. У 2025 році її почала турбувати хвороба серця, але навіть на лікарняному ліжку вона редагувала рукопис свого останнього роману «Камінь, що пам'ятає», який згодом видав її учень. У своєму останньому інтерв'ю вона сказала: «Ми не маємо права мовчати, коли зникає те, що ми любимо». Вона померла в тій самій школі, де працювала все життя, після уроку, на якому читала Шевченкову Катерину. Учні довго мовчали. Потім хтось прошепотів, а вона нас попереджала: не забувайте серце. Сьогодні її ім'я носить ліцей у Боярці, а її книги цитують не лише в аудиторіях, а й у бліндажах, і в кухнях бабусь, що вчать онуків читати. Надія залишила після себе не лише спогади, а цілу епоху, втілену у своїх книгах, ідеях і учнях. Світ бачить його на сцені, з гордим поглядом, густим голосом, що ніби обіймає серце, і постаттю, що тримається гідно, ніби несе щось більше, ніж просто пісню. Його ім'я, Іво Бобул, давно вже стало символом української естради, голосом поколінь, тихою гаванню в буремних хвилях часу. Людина, що не загубила себе у славі, а зуміла перетворити біль і ніжність на мелодії, які залишаються в пам'яті. Але перш ніж цей голос озвався в мікрофон, перш ніж тисячі долонь зійшлися в оплесках, була тиша. І маленький хлопчик на ім'я Іво, що народився 17 червня 1953 року в селі Бабин, що на Буковині. Там, серед пагорбів, серед яблунь і виноградників, де пахне свіжоскошеним сіном і хлібом, усе почалося. У будинку, де дерево скрипіло на вітрі, а груба тримала тепло навіть у найлютішу зиму, жила родина Бобулів. Тато, простий, але мудрий чоловік, що вмів мовчати важко, але дивився завжди з розумінням. Мама, співоча душа, яка не могла варити борщ без пісні. Її голос був першою музикою, яку почув Іво. Не ноти, молитва, колискова, тиша між словами. У кімнаті, де світанок приходив крізь вишивану завісу, малюк бачив світ уперше. Тіні на стелі перетворювалися на велетнів і героїв, піч – на замок, а його старенька іграшка, ведмедики з вишитими очима, була охоронцем нічних думок. Він боявся темряви, як і кожна дитина, але мама завжди шепотіла йому щось на вушко, пісню, казку, спогад, і тоді темрява ставала лагідною, як нічна роса.
У тому домі завжди пахло життям, молоком, дровами, яблуками з саду. І в кожному звуці, чи то цокання годинника, чи то шурхіт маминої хустки, вже тоді був ритм, що жив усередині малого хлопця. Інтуїтивний, невимовний. Той, що пізніше стане голосом. Він не знав ще слів сцена чи аплодисменти. Але знав, що серце б'ється інакше, коли мама співає. Що в очах тата щось тремтить, коли він слухає радіо. Що в глибокій тиші вечора є щось, що хочеться повторити. Передати. Вимовити вголос. Його перше уявлення про себе – не хлопчик, не син, не учень. А звук. Голос. Світло, що проривається крізь стіни. Ще довго він буде шукати, як його назвати. Але вже тоді, в тій теплій хаті на Буковині, народився той самий Іво, не артист, не зірка, не символ. А душа, що не могла мовчати. Я не пам'ятаю точного моменту, коли вперше зрозумів, що інакший. Це не був вибух, не було грому, що розірвав небо. Це було тихо. Так само, як лунає шепіт у полі, коли вітер лише доторкається до колосся. Це була тиша між фразами, коли в класі вчителька питала, ким ти хочеш стати, Іво? А я мовчав. Бо не мав відповіді, яку хотіли б почути. Я не мріяв бути трактористом, як мій сусід Петро. І не уявляв себе в кабінеті з печатками, як старший брат. Мене лякала уніформа і втома в очах дорослих. Але коли я співав, щось у мені розправляло крила. Хоча на той час я ще не вмів цього назвати. Просто відчував. Школа. Вона не була ні раєм, ні каторгою. Вона була, як довга дорога з перешкодами. Там було багато сміху, але й багато самотності. Я був високим і мовчазним, і діти часто не розуміли мене. Казали, що я улітаю в хмарах, що занадто чутливий. І, мабуть, вони мали рацію. Бо навіть крейда на пальцях після уроку для мене мала запах, особливий, як спогад про сніг. І тиша в класі перед дзвінком теж говорила до мене більше, ніж багато слів. Був один момент, що врізався в пам'ять. Шкільне свято. Мене змусили вийти на сцену. Я не хотів, сором, страх, руки, що тремтять. Але якось, коли зазвучала перша мелодія, я забув про всіх.
Співав. Наче не я, наче щось через мене. І коли замовк останній звук, у залі була мить мовчання. Потім оплески. Справжні. Без примусу. І я вперше подумав, а може, це моє. А потім знову прийшов сором. Бо хтось з хлопців у дворі сказав: «Та що з тебе, артист? Краще б грав у футбол». І я замкнувся. Боявся показувати, що люблю музику. Ховав зошити з текстами. Говорив про погоду, коли хотілося говорити про душу. Але були й ті, хто бачив. Старенький учитель співу, що слухав мене, коли я думав, що сам. І казав, не дивлячись, не бійся бути м'яким. Тільки так можна бути справжнім. І мама, її очі світилися, коли я співав на кухні, в той час як картопля кипіла і десь за вікном грала гармонь. І ще мій внутрішній голос. Він був моїм другом і ворогом. Він питав мене щовечора, а що, як це нікому не потрібно? А що, як не вийде? І одразу ж відповідав, а якщо вийде? Мене рятувала музика. Я знаходив старі платівки, слухав тремтливі голоси з радіо, спостерігав, як рухається повітря, коли лунає мелодія. І щодня записував у зошит рядки, які не показував нікому. Вони були моїм єдиним простором, де можна було бути справжнім. Не сильним, не дорослим, не сміливим. А просто живим. Мені здавалося, що я не знаю дороги. Але вже тоді душа обирала. Не швидко. Не впевнено. Але обирала. Я не був героєм. Я був хлопцем із Бабина, що хотів співати, але боявся мріяти надто голосно. І все ж мріяв. Сцена була маленька, напівтемна, затиснута поміж кулісами, які пахли пилом і старим оксамитом. Зал не гучний, не розкішний. Але в повітрі вже висіла напруга, ніби щось ось-ось мало статися. І воно сталося. Коли Іво вийшов. Без пафосу, без впевненості. З очима, в яких ще жила юна невпевненість. Але з голосом, таким, що вміщував у собі і степи, і біль, і молитву матері. Це був не виступ, це була сповідь. Після того вечора його ім'я почали вимовляти не пошепки. Хтось з глядачів передав запис, і вже за тиждень дзвонили з філармонії.
А через місяць він стояв на великій сцені, в яскравому світлі, з мікрофоном, що тремтів разом із його долонею. Слова пісні вирвалися з глибини, яку він досі приховував навіть від самого себе. І коли після останнього акорду впала тиша, він подумав: все. Це був мій максимум. Але тиша не була байдужістю. Вона була затамованим подихом. Потім овації. Справжні. Не скроєні. Не сценарні. Люди вставали, плескали, кричали ім'я. І тоді зсередини нього щось зламалося, не у поганому сенсі, а в тому, що зламалися клітки сумнівів, які так довго тримали його талант у неволі. Втім, злет не буває без тіні. З кожним новим успіхом приходив страх, страх бути не таким завтра. Страх, що це помилка. Що завтра прокинешся, і все зникне. Уночі він годинами вдивлявся в стелю, шукаючи відповідь, чому я? Чому зараз? Чи заслужив? Голос був, але серце ще не встигло прийняти свою нову роль. І тоді прийшов удар. Той, що завжди приходить зненацька. Людина, якій він довіряв, зрадила. Пісня, написана разом, з'явилася на чужому альбомі. Без згадки, без вдячності. Іво відчув, ніби хтось вирвав із нього частину. І ще гірше, що світ, якому він віддавав себе, виявився не лише сценою, а й рингом, де грають не завжди чесно. Того вечора він не пішов на концерт. Він сів біля роялю і довго, мовчки торкався клавіш, без мелодії. Лише дихання. Лише біль. Але саме в тому мовчанні він почув щось нове. Свою власну внутрішню правду. Він зрозумів, те, що справжнє, не можна вкрасти. Голос не забереш. Почуття не перепишеш. І любов публіки не в аплодисментах, а в тому, як очі незнайомих людей світяться, коли вони співають разом із тобою. Іво повернувся. Не як зірка, а як артист. Не як образ, а як людина. Зі своїм минулим, зі своїм болем, з голосом, у якому вже було не лише натхнення, а й досвід, і втрата, і мудрість. Він почав писати нові пісні. Ті, що не лише про кохання, а про дорогу, про пошук, про серце, що б'ється всупереч усьому. Він співав, і сцена перестала бути викликом. Вона стала домом.
Вона стала тишею, яку він міг наповнити світлом. І коли сьогодні його зустрічають на вулиці, називаючи легендою, Іво лише всміхається. Бо знає, справжній прорив не той, що стається на сцені, а той, що відбувається в душі. Там, де страх перетворюється на силу. Там, де втрата дає крила. Там, де голос прорізає темряву, і світ стає трохи теплішим.